Що вам треба зараз зрозуміти в вашій ситуації, у кого своє, так, у кого всіх своє. Давайте дивитись. Що нам каже карта? Карта каже, це досвід навчання. Тобто в кожній ситуації, яка б нам не приходила на землю, так, до нас, ми втілюємось, наші душі втілюються для того, щоб ми проходили свій досвід. І цей досвід дуже часто болючий, ми не розуміємо, чому нас зраджують, не зрозуміємо, чому ми втрачаємо рідних, близьких, чому хворіють наші діти, чи ми втрачаємо бізнеса, гроші, так, домівки. І це все для того, щоб віднайти щось важливе в цьому житті. Зазвичай ми знаходимо себе. Це шлях до свого призначення, шлях до того, щоб кардинально змінити своє життя. Але кожен досвід дається для чогось. Всі ситуації в житті даються для того, щоб ви зрозуміли, куди вам рухатись, де знайти себе, на що треба звернути увагу тут і зараз. Наприклад, якщо ви дуже довго хворієте, чи ваші рідні там якось страждають, чи ви постійно втрачаєте гроші, чи постійно переживаєте за щось. Подумайте, чому ці ситу... ці ситуації створюються в вашій реальності, в вашому житті, чому ваша душа прийшла на цей досвід, і таким чином ви зможете зрозуміти, відкрити для себе дуже-дуже великі відповіді і нові горизонти. Іноді нам складно, складно це зрозуміти, нам складно самим так, прийти до цього, відкрити свою підсвідомість, відкрити своє вище я. Для цього існують вчителі, наставники, коучі різні, навіть парапсихологи, психологи. Ви знаєте, я за комплексний підхід, я сама працюю і з родом, і з регресом, і в мене дуже багато інструментів езотеричних, так, так і духовних, і сама навчаюсь постійно у наставників та коучів, і сама навіть ходжу до психолога, тому що я розумію, що це комплексний підхід, і також вивчаю психологію. І іноді треба зазирнути в себе. Так, давайте ще подивимося, щоб багато не казати. О, так. І, знаєте, непротивлення, от скажу, так, не на українській, не знаю зараз, як її перевести, але я скажу так, це карта, щоб ви про прийняття, щоб ви зрозуміли, що от зараз щось коїться, щоб ви прийняли це. Ми, як люди взагалі діють, так, наш мозок, у нас завжди є такий супротив, оце супротив карта, так? Коли ми розуміємо, що ні, я туди не хочу, я так не хочу, мені це не підходить, якісь там дії нас іноді аж виводить, ми не розуміємо, чому так складається, чому, я ж там нічого поганого не робив чи не робила.
Але, але іноді усі важкі ситуації треба просто, знаєте, видихнути, прийняти. От як от зараз у нас йде війна, і ми розуміємо, що, блін, от е, конкретно ось, проста людина, там, яка не воює, просто от жінка, наприклад, яка ростить дітей чи займається своєю справою. Що ви можете зробити? Займатися далі своєю справою. Так, ми можемо донатити, допомагати, збирати гроші, чи якось там волонтерити. Але це такі дії, які все одно кажуть, ти прийми ситуацію і роби вже те, що ти можеш в цій ситуації во благо собі і іншим. А коли ми йдемо, знаєте, всупротив, в агресію, так, ні, я не хочу, мені не подобається, от там хтось дуже багато може емоційно, емоційно себе, поганий стан почувати, там депресії починаються на цьому фоні, і людина не йде далі, вона не приймає цю ситуацію, шкодить собі і шкодить і іншим навкруги, тому що такий стан в людини негативний переходить на інших, ми починаємо з іншими погано себе поводити, в тому плані, що агресувати, теж переносимо на інших свої якісь внутрішні проблеми. І це все сказується на якості нашого життя. Ось е, такі дві підказочки про те, що треба зрозуміти, в чому ця ситуація, так, досвід взяти з неї і піти далі вже з новим рівнем від сприйняття. І прийняти, прийняти цей досвід з вдячністю. Вдячність – це дуже такий великий, знаєте, закон Всесвіту, один із бути вдячним. Так, давати, брати однаково і бути вдячним, такі пласти. От, і треба йти далі, рухатись з цим всім. Тоді ви будете розуміти свій шлях. І ви знаєте, прийняття – це шлях до щастя, шлях до себе, шлях, шлях до щастя. Коли ми приймаємо ситуацію, приймаємо те, що нам дають вищі сили, ми потім розуміємо, що це все було на краще, навіть дуже болючі ситуації, повірте, я бачила і проживала сама теж не раз за своє життя хватило. От, і з людьми я працюю теж дуже багато, знаєте, ми пропрацьовуємо, і я скажу, що всі болючі ситуації сто відсотків виходять в новий рівень вас, і ви потім йдете зовсім з новими відчуттями, з кращим, з кращою версією себе, так? І це такий досвід, коли ми йдемо далі, далі, далі по ступеньках до вищого я, свого вищого я. І це дуже велика ілюзія в нашому світі, що є десь рай. Знаєте, раю на землі не буває, і поки ми живемо, ми будемо постійно проходити кожен урок. Просто він буде отакий раз ступенька, два, друга, третя, і ви виходите в своє вище я. Так? Ось така от історія.